Hello guys, це мій топ інвестицій в Counter-Strike 2. На першому місці в мене стоять кейси з операцій. Це операція "Зломаний клик", "Хижі води" і "Розірвана мережа". "Зломаний клик" я називаю золотом, тому що він повністю жовтий. І в подальших роликах так само буду його називати. Ціна, звичайно, не маленька, але кейс буде показувати рост. Через те, що він має ограничену кількість. Його більше не можна вибити, купити дополнительно тільки на торговій площадці Steam або якійсь сторонній площадці, наприклад, BitSkins або DMarket. Далі, втора інвестиція — це інвестиція в скінчики з цих кейсів. Вони теж можуть показувати хороший рост і навіть вже показали, навіть в деяких случаях більше, ніж даже сам кейс. Наприклад, візьмемо GS оцю оружие SD, GS, SG1, SG1. І якщо знайдемо, наприклад, після бойових в стані, да, то на дистанції воно показало непогані ікси. Звичайно, хтось може сказати, на що мені купляти предмет, який вже дав комусь 30, там, 50, 100 іксів. Ну, я скажу так, ці предмети будуть уничтожатися, так само, як і кейси. Їх відкривають з кожним днем нові-нові, а їх більшість більше не стає. Наприклад, ці скіни, вони уничтожаються з допомогою контрактів. Їх засовують в контракт по 10 штук, і все, вони іспаряються, появляється якийсь лучший предмет з цього ж самого кейсу. І так працюють контракти. 10 скінів уничтожив, получив якийсь лучший. Там шанс на якийсь хороший скінчик є, якийсь поганий. Ну, коротше, лутка. Лудомани скупають кейси, оці три, що я назвав, тим самим пушать ціну. І не тільки лудомани, інвестори і так далі. Це перше і друге місце. На третьому місці у мене йдуть наклейки з такої Антверпена, 22 год. Чому Антверпена? Хотів би сказати, що з стока краще, але цей ролик трішечки <laughs> запізнився, почав знімати ще місяць тому, но трішечки запоздав і придеться іншу вибрати стратегію. Хотів би сказати, що інвестуйте в Стокгольм, але він вже почав рости бешеними темпами. Деякі наклеїчки дали вже по 10 іксов. А купляти на хаях — це не лучша ідея. Да, вони красивенькі, но Скупляти. Он, наприклад, Evil Genius, да? Evil Genius. Вони стоїли 46 гривень. Звісно, я купив дуже мало, дві штучки. Я всіх оцих стоків накупляв по дві штучки. І продав на 200, по 300 гривень десь продав. Не дождався оцього бума. Но продав я не всі, продав я одну, ще одна в мене є. Но все одно, ну, жалко, що упустив, так скажем, прибыль. Но все одно заробив хоч трошечки, но зайшов плюс. Так само і остальні наклеечки. Мені дали непогані ікси. Ну, а зараз не про це, зараз про третій предмет для інвестицій. Це наклеечки з Адверпена. Можна обирати любі, вони ще не сильно виросли. Поки що я бачу тільки 2 ікса, на деяких 3 є. Наприклад, Ренегати за останній місяць дали 2 ікса, да? Ну, даже 3. Даже 3 ікс. Ну, порівняно з стоком їх поменше скупають. Скупка не така велика. Поки люди дивляться на сток, який на перших вкладках на ринку спільноти, ми можемо по бистрячку підняти пару наклейок з Адверпена. Тим самим так быстро, я думаю, це бистра інвестиція. Їх не треба надовго затримуватись. Вложили сьогодні, через пару місяців скинули, якщо вони показали вас. От. Якщо ні, це хороша інвестиція в майбутнє. Я думаю, через років 3, 4, 5 ви мінімум в пару раз зможете їх продати. Це, звичайно, не фінансовий совет, це моє воображення розігралось, но наклеїчки досить непогані. Можна прикупати. Да, навіть я зараз буду по пару штук Адверпена викупати, бо наклеїчки досить непогані. Звичайно, мені не нравиться одна, от героїки. Порівняно з Стокгольмом, ці героїки не очень. Да, сріблясті лучше, но оце голографія. Такий ось оцей ромбік зверху не очень. Ось і все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сріться там в коментарях, що хочете робити. Це ваша жизнь. Все, всім удачі, всім пока.